З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Одна з улюблених тем російської пропаганди – заперечення факту існування української державності, а відтак і державної мови, і усіх державних інституцій України. Втім, наша українська держава, як і її Збройні сили, так і військово-морські сили, зокрема, продовжує розвиватись, а мова поповнюватись новими термінами. Так, у цьому році була завершена ґрунтовна наукова праця та виданий друком «Словник морських термінів». Як та чому виникла ідея створення цієї наукової праці та яку мету переслідували її укладачі? Про це та багато іншого ми сьогодні поговоримо зі співавтором словника, начальником Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, капітаном першого рангу Максимом Кіріакіді. Я вас вітаю, дуже рада вас бачити.
Вітаю вас.
Коли та чому виникла ідея з моменту відтворення незалежності України створити перший словник морських термінів? Який його обсяг і зміст?
Взагалі-то словник повинен був бути створений ще з початку створення військово-морських сил, тобто з 92-93 року. Але так сталося, що цими питаннями займались, потім його кидали. І тому зараз командування військово-морських сил поставило нам завдання відпрацювати оперативне завдання по створенню цього словника. І ми зайнялися цим питанням, і от результат ми бачимо здесь, словник вийшов, і люди вже їм користуються.
А який його обсяг?
Обсяг словника порядка 3750 слів.
Там лише терміни, так?
Виключно терміни, виключно морські терміни.
З якою головною метою він був створений і скільки часу тривала наукова праця?
Головна мета – це упорядкування термінології, морської термінології незалежної України, українського флоту. Працювали над ним ми близько 2 років. Ми починали не з нуля, були якісь наработки, ми потім їх взяли, це все упорядковували і результат якого було видання цього словника.
А як взагалі проходить процес укладання таких ґрунтовних термінологічних словників?
Якщо бути відвертим, у мене була дуже багата бібліотека, це ще з Криму. Я збирав книги про морську історію. Дуже мало літератури української по морській тематиці було. Ми почали збирати в інституті словники, які тільки існують, починаючи від радянських і закінчуючи іностранних словників. Потім, коли було поставлено завдання зробити словник морських термінів, у нас вже були якісь наработки, і ми почали працювати з цим матеріалом.
Тільки словники використовували чи якісь інші джерела?
Ми використовували словники, але не тільки тлумачні словники, це були енциклопедичні словники, це було дуже багато літератури, яку ми використовували.
А чи має значення історичне походження морського терміну?
В цьому словнику якраз і було основною метою знайти історичне походження цього терміну. Тобто ми іскали першоджерела, знаходили англійські, голландські, іспанські варіанти і практично постарались зробити, щоб наш словник відповідав дійсності. Тобто ми ізучали дуже багато радянських словників. Там вони друг від друга відрізнялись, словники відрізнялись термінологія друг від друга. Ми пішли іншим шляхом, ми шукали первоісточники всіх термінів. І отак появився цей словник.
Вже з'явилась інтерактивна версія словника морських термінів, яка доступна на платформі Google Play. Чи можете ви більш детально про це розповісти?
Коли вийшов словник, було дуже багато запитань відправити електронну версію. І ми прийшли к такому висновку, що краще зробити інтерактивний словник, зробити як мобільний додаток, тому що планшетами зараз і телефонами всі користуються, тому ми пішли по цьому шляху і зробили інтерактивний додаток. Зараз він доступний в Play Market, називається «Словник морських термінів», може любой його скачати. Зараз ми працюємо для того, щоб інтегрувати його для телефонів Apple.
Інститут військово-морських сил, який ви очолюєте, займається не лише науковою діяльністю. Перш за все, він готує висококваліфікованих офіцерів для потреб Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, які, можливо, нові спеціалізації з'явилися, можливо, нові кафедри у вашому інституті?
Так, основне завдання інституту – це підготовка кадрів для вітчизняних військово-морських сил. Ми готуємо фахівців для всіх спеціальностей, які є на кораблях. Також ми готуємо фахівців для Державно-прикордонної служби морських частин. У нас є замовлення від Національної гвардії. Основний перелік спеціальностей – це корабельна зброя, засоби навігації, артилерісти, ракетники корабельні, це радіотехнічне озброєння кораблів, це зв'язківці кораблів. Також ми готуємо водолазних спеціалістів. В цьому році, до речі, відкрилась кафедра, яка готує і є випускною кафедрою іменно цих фахівців. Дуже багато попит на ці спеціальності, постійно увеличується державне замовлення на фахівців водолазної підготовки. Тому ми були вимушені відкрити окрему кафедру, яка займається підготовкою цих фахівців.
Також ми готуємо фахівців морально-психологічного забезпечення і фахівців берегових ракетно-артилерійських військ, які застосовують наші новітні комплекси, в тому числі комплекс «Нептун», за допомогою якого російські кораблі відійшли від северо-західної частини Чорного моря, а зараз ми всі знаємо, що вони покинули територію окупованого Криму і зараз базуються на Кавказі, в Новоросійській та інших портах. І це завдяки наших випускників в тому числі. Також в Інституті військово-морських сил є кафедра воєнної підготовки, яка готує по всім спеціальностям, які є у нас, і студентів цивільних вузів, які випускаються і після випуску отримують звання молодшого лейтенанта запасу, які потім при бажанні можуть продовжити службу в військово-морських силах, ну або в других видах сил оборони.
І тепер курсанти і студенти можуть користуватися ось цим ось словником і поповнювати свій словниковий запас.
Так, звичайно, і не тільки курсанти. Хочу додати, що українські писателі-мариністи зараз його використовують. І цей словник вийшов в топ-10 книг мариністики України конкурсу «Мегалот», який був опублікований буквально на минулому тижні. Дякую Антону Савченко, започатковувачу цього конкурсу, який включив цей словник.
Дякую вам. Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був співавтор словника морських термінів, начальник Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, капітан першого рангу Максим Кіріакіді. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!